Діти, ми зараз будемо з вами вітатися. Але вітатися я буду зі своїм другом. Ти мій друг і я твій друг. Угу. Давай привітаємося з тобою. Давай. А ще дивіться, ми зараз привітаємося з Машею і подивимося, а чи нема там ще когось друга. Давайте. Ага, давайте. І не беріться за ручки, просто тут. Давайте привітаємося. Ой, привіт! Привіт! А давай ще раз привітаємося, подивимося, чи нема завтра. Привіт! Та закріпимо результат. Привіт! Дітки, ми будемо не просто так вітатися з вами, а ще будемо робити три притупи. Подивіться. Раз, два, три і п'яточку покажемо. Почекайте, дітки, дивіться. Ми ж віталися всерединку, а наші ножки, ніжки теж будуть вітатися з нами всерединку. І раз, два, три, і п'яточка. І раз, два, три, і п'яточка. І раз, два, три, і п'яточка. Раз, два, три і чотири. Будь ласка. Ага, а тепер не просто так. Я обійму свого друга. Хто в маленькому колі стоїть, я обійму свого друга. Я обійму свого друга. Я обійму свого друга. І я свого друга візьму за руку. Ні, я обійму друга, буду обнімати і брати за руку. Відпусти. Я ще раз обійму свого друга і візьму друга за руку. Ой, і ще. Я візьму друга за плечика.
Ви в маленькому.
Ми маленьке коло. Я візьму друга за плечика, а я ще друга і за ручку візьму. Ага, а другу так сподобалося. А він мою ручку отак візьме, під низ отак от, під низ отак візьме. Ой, ой, скаже мені, і я теж хочу з собою дружити. Раз, два, три, п'яточка. І раз, два, три, п'яточка. Старша група танцює. Раз, два, три, п'яточка. Раз, два, три, я вже стою. П'яточка. І печеноє порося! Поїхали. Повтори. І раз, два, три, п'яточка. Раз, два, три, п'яточка.
Печеноє порося настовбурчилося, не чіпайте його, Воно батька мого.
Повторяємося.
Раз, два, три, п'яточка. Три, п'яточка. Дівчатка, ширше коло зробіть нам, будь ласка.
Печенеє порося на стовбурчилося.
Ширше, ширше.
Чіпайте його, воно дядька мого.
І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Печенеє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно брата мого.
І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Поїхали. І раз, два, три. Хлопці, раз, три, і раз, два, три. І. Тільки під слова. Поїхали по колу.
Печенеє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно брата мого.
Два, три. Раз, два, три. І ще разочок.
Печенеє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно кума мого. Печенеє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно кума мого.